Розбираємо з вами останнє завдання. Є пряма, на ній позначені точки мінус 1, 0 і 1, стоїть число А, і ми розуміємо, що А в нас відповідає числу мінус 0,5. Ну і від цього відштовхуємося. Три завдання. А по модулю. Тобто шукаю модуль числа мінус 0,5. Розумію, що це 0,5, і шукаю 0,5, в мене входить в ось цей проміжок. Далі А я повинна піднести до третього степеня. Якщо я від'ємне число мінус 0,5 піднесу до третього степеня, в мене буде від'ємне число, і це буде 0 цілих. Тобто від'ємне число 0 цілих, воно потрапить в ось цей проміжочок у мене. Далі, одиниця, що ділиться на А. По-перше, це буде від'ємне число. По-друге, 0,5 ви запишете як 1 другу. Одиниця поділити на 1 другу – це буде 2. З мінусом ми сказали, мінус 2 входить в ось цей проміжок. Тобто ось ця відповідь правильна. Дивимося далі. Далі ось такого типу завдання. Тут треба обчислити або прикинути корінь під коренем мінус 3 в квадраті. Мінус 3 в квадраті – це 9, добуваєте корінь з 9 – це 3. 3 входить в цей проміжок. Далі корінь з 3 мінус одиниця. Корінь з 3 треба знати на пам'ять, що це наближено дорівнює 1,7. І від цього відштовхуємося. Якщо корінь з 3 – це ще раз 1,7, мінус одиниця – це буде 0,7. 0,7 входить в ось цей проміжок. Вибираємо його. Далі. Логарифм за основою 1 третя числа корінь з 3. Ну, тут треба поморочитися, звичайно. Згадуємо попереднє відео, де я розказувала, що ми будемо робити з показничками. Ми казали, що поставимо риску дробу. В чисельник в мене піде оцей показничок, а цей показничок – це 1 друга. А в знаменник в мене піде оцей показничок, а тут 3 в мінус першому в мене. Я поділю на мінус одиницю. Тобто, якщо я 1 другу поділю на мінус одиницю, це буде мінус 1 друга або мінус 0,5. Мінус 0,5 в мене війде в цей проміжок. І я поставлю, що це буде відповідь до третього завдання.
Ще таке завдання, одне завдання такого типу. Дається, що А дорівнює 5, і треба вибрати, <clears throat> підставити в умову число 5 замість А і вибрати, до якої категорії відноситься ваша відповідь. Чи це ірраціональне додатнє число, чи це натуральне число, чи це ціле від'ємне, чи це раціонально дробове. Працюємо з вами. Логарифм за основою 0,2 числа А дорівнює. Переписую логарифм. 0,2 я заміню як 2 десятих, скорочу 1 п'ята числа 5. Зрозуміло, що 1 п'яту ви піднесете до мінус першого степеня, щоб у вас вийшло 5. Ну, а тепер я вибираю. У вас виходить мінус одиничка. Мінус одиничка я перебираю, куди вона буде входити. І знаю, що мінус одиничка – це ціле від'ємне. Отже, ціле від'ємне я вже вибрала. Далі, 2 в степені мінус а. 2 я підношу до степеня, замість а ставлю 5, а 2 в мінус п'ятому. 2 в мінус 5, 2 в п'ятому – це 32, а 2 в мінус п'ятому – це 1 32. Знову ж таки, я перечитую відповіді і розумію, що в мене вийшло раціональне дробове число. Тобто мені підходить раціонально дробове число. Далі, 10 я повинна поділити на а. 10 я ділю на 5, в мене виходить 2, а 2, це ви прекрасно знаєте, натуральне число. Це натуральне число. Вибираю відповідь натуральне. Ну ось, на цьому я закінчила розгляд всіх завдань на встановлення відповідностей з алгебри, або, як вони ще називаються, логічні пари. А кожному з вас я традиційно бажаю: вивчайте математику з насолодою та будьте завжди успішними.